До нас приєдналися студенти, які зараз починають студентську люстраційну кампанію формувати чорний список посадовців в освітній сфері. І, зокрема, тут йдеться про претендента на ректора Київського національного будівельного.
Претендента на посаду в чорному списку.
На посаду в чорному списку, так, в чорному списку ректора Куликова. Адже є, ну, тобто, ми зараз поговоримо, чому, самі розкажуть. До нас приєдналася Младена Качурець, Василь Шевчук і Костя Савинський, які от хлопці з Київського національного будівельного університету. Младена в нас тут не вперше. Ми від початку усіх студентських акцій, того, що відбувалося впродовж останніх місяців, говоримо про роль також студентства і що воно може далі робити в освітній сфері, адже міністри змінюються, але, напевно, є багато питань. Давайте ви одразу розкажете, якими є ваші вимоги і чому. Я не знаю, хто з вас почне. Напевно, ви. Напевно, ви.
Мабуть, я почну. Ну, перша вимога – це дуже багато питань є до ректора, тому ми хочемо зняти його з посади. Найперше, що це було, він був вибраний, одна кандидатура була на посаду ректора, тобто він до цього часу займав посаду першого заступника міністра освіти Табачника, ну, дуже відомого <laughs> такого діяча українофоба. І тобто ця політика, коли прийшов ректор, вона вся направилась на наш університет, і ну, тут можна багато розказувати детально.
Якщо хочете, я розкажу більш детально.
Ну, я скажу, там основні три, якісь чуть-чуть кілька позицій, чому просто ця людина має бути, ну, тобто, там, в вашому чорному списку, і взагалі, як цей чорний список формується? Тобто, хто це, чи це ініціатива одного університету?
Младена розкаже.
Ну, давайте так. Я тоді розкажу взагалі про ту ситуацію, там, яка була в Міністерстві освіти і науки.
Та, ну ти, Младена.
Так, у нас там складалися робочі групи, і одна з ініціатив, окрім там освітньої реформи і, власне, ну, залучення нормальних громадських активістів до роботи над реформуванням системи освіти, була також ініціатива дійсно провести таку люстрацію. Так? Тобто ми спостерігали протягом 3 місяців те, як в деяких університетах системно порушувалися права студентів, ректори там перевищували свої повноваження, деякі з них там і до того, в принципі, займалися якоюсь корупційною діяльністю, були причетні до корупційних схем. І, власне, ну, через те, що одна з вимог Майдану – це була люстрація, так? Тобто не лише там поміняти обличчя при владі, а і ну, не допустити того, щоб люди, які були причетні до якихось там протиправних дій або, ну, просто перевищували свої повноваження, які порушували права студентів, вони не могли надалі займати свої посади, так? Тому що, власне, така безкарність, вона, ну, є дуже повторюваною помилкою. Ось, і студенти на одних зі своїх зборів прийняли таку резолюцію про утворення цього чорного списку студентства. Ми створили поштову скриньку, називається вона students.lustration@gmail.com, куди ми просимо всіх людей небайдужих, так, які можуть мати якісь докази і матеріали, які свідчать про порушення там посадовими особами в освітній сфері своїх прав і обов'язків, ну, власне, там, перевищення повноважень або причетності їх до корупційних схем. Всі ці матеріали нам надсилати на поштову адресу. Ми їх будемо обробляти, перевіряти і також співпрацювати з люстраційною комісією ВО «Майдан» в цьому напрямку.
Зараз виникає питання, там, від імені кого ви говорите, чи маєте ви, ну я не кажу, моє питання, як зрозуміти, що ви дійсно представляєте от права всього студентства і саме ваша комісія, там, чи ваша ініціатива є от тією, яка би мала би право робити.
Ну, від імені кого? Так? Представляти все студентство, як, напевно, там і весь народ України, <laughs> ну, тут я не знаю, чи це взагалі коректно, так, висловлюватися, там, від імені всього студентства говорити, так?
Угу.
Тому що є ініціативні люди, які впродовж 3 місяців чим займалися, які висловлювали свою активну позицію, які долучалися до громадських ініціатив. І зараз є одна з таких ініціатив це робити. Так? Тобто, ну, мабуть, ті громадські активісти, які там збирали матеріали, які виводили людей на протести, які постійно там наголошували на якихось вимогах, вони, ну, говорять просто від імені тих самих громадських активістів, які цим і будуть займатися. Тому, ну, тут питання таке, так, довіри, недовіри. Мабуть, ті люди, які дійсно хочуть щось змінити, вони будуть довіряти, будуть надсилати.
Багато вже маєте. От ви зараз, коли ви почали ініціативу, чи наскільки масовим є от, якби, і підтримка її?
Ну, ми почали саме в нашому університеті, це буквально з 21 числа, після того, як мій, ну, по суті, кращий друг і наш однокурсник
Угу.
Однокурсник, так.
Саша Плеханов загинув, його 18 числа спецназівці застрелили. І була організована якби День пам'яті, ну, день жалю, про що, знову ж таки, в ректораті не було ніяких повідомлень про це.
Жодних заяв студентської ради, тобто студентське самоврядування ніяк не відреагувало, ректорат ніяк не відреагував.
Ось.
І почалось конкретно з низів студентських, тобто самоорганізація така.
І ми організували ось таку от ініціативну групу з тих, кому не байдуже, вирішувати щось в нашому університеті, якісь пропозиції вносити, бо у нас робота ні робота студради, ні студентської профспілки, ну, її не видно просто було.
Тому
Я хотіла запитати, зокрема, про Сашка. Тобто я так запам'ятовується дуже його обличчя, він був з одних, ну, я не знаю, з тих перших, про кого стало відомо про його загибель.
Угу.
І після того дійсно було оговорено, була інформація, ми говорили про те, що не відзначили це жодним чином в університеті. А що сталося? Це є питання там ректора, є питання керівництва, а який настрій серед викладачів? І що сталося після того, як змінилася, в принципі, влада? Чи були інші якісь заходи? Тобто одна справа, от є одна там людина найвища.
Ну, реакція була дуже швидка. Насправді там було дуже багато студентів це обурило. Те, що ректор заявив, і це є на відео в Ютубі, про те, що раз Сашко Плеханов вже не є нашим студентом, він вже захистив бакалаврський диплом, то надана допомога не буде його сім'ї. Це найбільше, що обурило студентство. І в той же день, в принципі, Куліков дав розпорядження, давайте бігом це все вирішувати. Він же там по ходу назвав студентів парою уродів, а потім якось так звів це на тему, що він не те мав на увазі і так далі. І ось на цій хвилі почалося таке от масове обурення, особливо в архітектурному факультеті. І після того, як була зібрана якби нарада з, по суті, ректор ініціював розмову, засідання усіх бажаючих студентів, щоб можна було поспілкуватися, і щоб вони висловили вже свої пропозиції, там, що їх не влаштовує, їхні претензії. І на цю нараду, діло в тому, що прийшли підготовлені люди з свого, той персонал, який, по суті, оці півтора року його ректоратства набирався з вихідців зі Сходу, з тих, хто був звільнений з посад міністерства і так далі. Або з ті, кому вже немає роботи в Соломоновому університеті, наприклад, його там розформовують. Всі ці півтора року набирались люди, які, в принципі, не мають відношення до профільної спрямованості нашого вузу. Вони економісти, бухгалтера, фінансисти. У нашого ректора зараз, там, я не знаю, 10 економістів по 8 тисяч гривень зарплата. Купу людей, які не мають відношення просто до нашої професіональної спрямованості. Крім того, ці всі люди на цих зборах були посаджені перших два ряда, і наші студенти, ініціативна група, вони були просто не підготовлені до того, що буде розігруватись, по суті, такий цирк.
де ми задаємо питання, ми ще взагалі не в курсі, що там відбувається, і нас тут же присаджують. Виступав наш проректор Станкевич, який там, як Чечетов, <laughs> грубо кажучи, диригував викладацьким складом і говорив, коли плескати, коли помовчати і так далі. До речі, єдиний, майже єдиний, хто залишився незміненим з проректорів у нашому клубі, це цей Станкевич. Ну, очевидно, не знаю. І ще Баженов. От Баженов, він просто дійсно заслужена людина, багато років пропрацювала у нашому вузі. Більшість із нових проректорів взагалі якось Авксентьєв, одіознов.
Ой, я думаю, ви зараз, я розумію, що ви називаєте багато прізвищ, я розумію, ми хотіли все-таки загально окреслити.
І, да.
Я думаю, ми так не будемо деталізувати, це все важливо, тобто і саме прізвища важливі.
Угу.
Ми зовсім ненадовго перервемося, подивимося, зараз є прес-конференція, відбувається такої організації, як «Правий сектор», яка хоче пояснити, що Росія робить провокації проти українського народу і державності.
Угу.
Андрій Тарасенко говорить. Подивимося, про що там йдеться. Це в прямому, тобто наживо відбувається. Ні, немає. Та? Я тоді, він видно, не на найкращий зв'язок з ними. Давайте тоді якби якимось чином окреслимо, так? Чи багато є наразі кандидатів, і як ви далі пропонуєте діяти на такий список тих осіб, що ми називаємо люстрацією, які би тут не тільки в межах Києва не мали би претендувати на посади?
Ну, скажімо так, тут з Куликовим зрозуміло, і є ініціативна група, яка займається. Так? Тобто йдеться саме про те, що це можуть бути не лише вчинення злочинів, а взагалі, ну, якщо є вчинення злочинів, то особи будуть там, щодо них буде розслідуватися там, їх причетність, так? А йдеться навіть і про перевищення повноважень особами, про те, чим насправді ректори не мали би займатися, так, і якісь такі безчинства себе в університетах влаштовувати. Ну і, власне, у нас кандидатури – це той самий ректор Богомольця, якого студенти успішно спровадили зі свого кабінету, так, і, власне, це був один з перших таких студентських протестів саме В університеті. Там теж маса, маса доказів причетності і до корупційних схем, і до відмивання коштів, і так далі. Ну, цим теж займаються там студенти-медики. В лінгвістичному університеті київському точно така сама ситуація. Там студенти дуже протестують, тому що дійсно ректор мав причетність до тиску на студентів під час протестної кампанії. Там навіть були випадки відрахування. Просто хлопці, ну, не дуже хотіли на цьому наголошувати саме. Ось вони зараз навчаються в іншому університеті, але, ну, такі випадки були.
Це от ми зараз говоримо про Київ, чи є якась, чи ви дивитеся на те, що відбувається в інших регіонах?
От в Харкові, наприклад, буквально вчора була ситуація, коли ректор Харківської державної академії фізкультури, він набирав спільно з Кернесом, набирав зі своїх студентів-спортсменів загони з тітушок. І там прямо от по цілому університету висіли оголошення, що давайте, студенти-спортсмени, записуйтеся в отряди самооборони і разом спільно з російськими братями будемо боронити там від бандерівців і фашистів наше рідне місто. Та? От, ну, тобто, як приклад.
Відбуваються ще далі подібні події, і, ну, тут можна чітко говорити, що це певні зловживання.
Абсолютно. Ну, ми відразу там поширили цю інформацію всюди, де тільки могли, і, ну, так само там студенти надали і масу доказів того, що під час подій будь-яких в Харкові дійсно брали участь студенти Харківської державної академії фізкультури, але, ну, просто через те, що їм же ж ніякої інформації не надається, так? Тобто вони всі переконані, ці студенти, що вони роблять хорошу справу. Ось. І цим фактично користується ректор, який має в своєму розпорядженні, ну, так би мовити, цей адмінресурс студентський, який використовується, так? Ну, тобто така ситуація неприпустима.
Давай, якщо дуже коротко, які в нас є зараз найпроблемніші місця у цій сфері, тобто в Києві чи університети? Ви вже склали, тобто, якийсь перелік?
Ну, от поки що є три.
От ми по КНУБу можемо.
Першими, ви є першими.
Ну так, можна так сказати. Ну, в нас конкретне питання – це корупційна непрозорна діяльність ректорату, тобто відсутність звітів про надходження та використання коштів у публічному доступі, тобто на сайті офіційному викладено за 2012 рік, тобто коли ще ректор не зайняв свою посаду. Ну, тобто це використання коштів старого ректора, ну, на Кулікова.
Розумієте, от, ректор викладацькому складу заявляв, от нам Табачник виділив 10 мільйонів гривень на всю цю модернізацію, на ремонт і так далі. Вже от пару днів назад на цих зборах зі студентами, та ні, розумієте, не було мало виділятись 5 мільйонів, насправді було тільки 2,3 мільйона виділено.
Коротше, самолінч.
Спитали про актовий зал, там ремонт ведеться вже не зрозуміло скільки. Ну, розумієте, в нас заборгованість перед генпідрядником, нам виділили тільки 1 мільйон, заплатили тільки 1 мільйон гривень і 4 мільйони борг, і в такому ж роді, розумієте?
Як банально в
Можемо.
архітектурному факультеті немає інтернету з вересня місяця.
Я б хотів.
Я знаю, ви ще підготували певні матеріали
Розумієте?
Так.
візуальні, які би там, чи фото, які би хотіли нам
Так, я б.
Угу.
показати, звернути увагу.
Так.
Ви нам скажіть, ми тут таким чином.
Так, університет, я б хотів би, там папка університет, фотографія архітектурного факультету. Ну, і я б хотів наголосити, що навчання на контрактній основі на архітектурному факультеті є найвище, майже в 2 рази більше за будь-яку іншу спеціальність. І саме це, ну, ось можете побачити, глядачі, там просто катастрофічний стан, стеля просто тече, ти можеш сидіти, тобі з голови капає <laughs> на голову. Ну, а коли приходить ректор, він в першу чергу робить собі ремонт у себе в ректораті і заїжджає тоді в свій кабінет, коли вже повністю готовий ремонт. Тобто він пробиває стояк через кабінети проректорів, влаштовує собі <laughs> особистий туалет
Перше, що він зробив, особистий туалет, домофон собі на кабінет, щоб професор не має права отак просто прийти до ректора, треба дзвонити.
і дзвонити, домовлятися.
І в такому роді. І навіть діло не в тому, він зараз говорить, що я ж за півтора року нічого не можу зробити, я тільки почав, от зробив столову, там спортзал відремонтував, але він працював в Міністерстві освіти 10 років, завідував фінансовою частиною.
Чи у вас є якийсь механізм, як це має працювати, можливо, системно?
Розумієте?
Є новопризначений міністр,
Мало зустріч нам.
Квітом.
так, Сергій Квіт, колишній президент Києво-Могилянської академії. Так, чи є у вас якісь сподівання і чи ви...
Сподівання дуже великі, так. Ну,
Ну, але як ви також, можливо, пропонуєте налагодити цей механізм?
Ну, безперечно, власне, про це йдеться мова, що нам ці матеріали будуть надсилатися, безперечно, буде якась фільтрація, так, тобто необхідно всі ці факти перевіряти по кілька разів, щоб в нас дійсно достовірна інформація вже йшла до тих осіб, які відповідальні за прийняття рішень.
так, зрозуміло.
Так? І в тих випадках, де дійсно мали місце якісь там дисциплінарні порушення ректора, це може бути підставою для його звільнення там, з ініціативи міністерства. Так? І тут вже, можливо, якась буде там можливість у міністра втрутитися. В інших випадках, коли це було там, ну, перевищення повноважень, так, коли на якомусь місцевому рівні, варто, напевне, збирати і колективи викладачів, і студентські, тобто академічні конференції, які би могли висловлювати недовіру ректору. І в такий спосіб, ну, просто на місцевому рівні вирішувати це питання, щоб це все не йшло там через гору і якось так, ну, тобто, вже, власне, на місцях. Ну, і якщо дійсно будуть якісь такі кричущі факти порушень, які вже, ну, там, не знаю, можуть містити ознаки злочину, то ми будемо передавати це, напевне, в правоохоронні органи там, і за участі тієї ж люстраційної комісії. Ну, тобто зараз завдання яке? Поки немає закону про люстрацію, варто збирати матеріали, варто збирати факти. Там, де можна вирішити вже питання, вирішувати їх вже і через висловлення недовіри, і там, і якісь через дисциплінарні стягнення. Там, де не можна, ну, на жаль, зараз такий час, що дійсно ця тема трошки втратила актуальність, але все-таки.
Що ви думаєте, я знаю, це зовсім інше питання, що ви думаєте щодо ситуації в Криму, що думаєте, що ви можете зробити?
Я можу сказати за студентів, архітекторів, тобто увесь факультет вчора збирався і підходив до посольства Російської Федерації. Тобто, так, ми зовсім поряд.
А ви там поряд зовсім знаходитеся, так?
І тому була така проявлена ініціатива, ми підійшли з плакатами, тобто написали листа до архітекторів, інженерів з Росії, що ми вчимося по одним і тим ж книжкам радянським, і у нас багато зв'язків є з Росією, всі, ну, проти війни ми виступаємо, ми прийшли конкретно з таким закликом, що ми друзі, у нас є багато зв'язків з російськими університетами архітектурними.
Так.
Ну, тобто,
Ну, власне, так, ми, по-перше, хочу подякувати тим всім мужнім військовим, які зараз там охороняють наші військові частини. Дійсно, це хлопці-герої, і які заслуговують на найвищу повагу з боку нас всіх. Ось. І що може зробити студентство в такій ситуації? Ми вчора зняли коротеньке відео на цю тему, його можна знайти на сторінці Студентської координаційної ради і в Ютубі. Ну, перше, це, власне, поширення інформації, про що говорять хлопці. Поширення максимально достовірної інформації і на східні регіони, і за межі України, в ту саму Росію, і на Захід. Так? Тобто в своїх студентських колах потрібно максимально проривати цю інформаційну блокаду і розповідати людям, що насправді відбувається і в чому насправді є проблеми. І також розповідати, що, ну, фактично їм зараз промивають мізки. Це перше.
А ви готові їхати? Чи, от я розумію, що є тобто, відеозвернення, але шанс, що його побачать, не такий вже великий.
Ні, ну,
ми постійно їздимо.
Да.
просто дивіться, ну, відеозвернення до тих, хто дійсно його побачить і зможе застосувати якісь свої канали зв'язку, так? Тобто там в когось є родичі на Сході, в когось там хтось готовий поїхати. І дійсно є люди, які вже зараз там їдуть в той самий Харків і, ну, намагаються там зв'язуватися зі студентами. Вчора буквально я говорила з хлопцями з Донецька, теж вони приїхали з Донецького національного університету з прекрасними ініціативами антикорупційними. І, ну, теж вони фактично є такими там агентами зв'язку із студентством з Донецька. Так? Це, ну, навіть ті самі групи в ВКонтакті, які активно треба освоювати і передавати туди інформацію.
Ми хіба можемо сказати, що деякі сайти на кшталт Євромайдану, вони блокуються саме мережею ВКонтакті, це російська мережа, І тут є таке розуміння, що, можливо, це...
Ось. Тому треба шукати не через Євромайдани, а через якісь ну, тобто в їхні групи заходити і, ну, там їхні спільноти, і вже через їхні спільноти фактично всю цю інформацію поширювати. Далі, ми вчора теж розробили звернення англійською мовою до всієї західної спільноти і до молоді в тому числі. Ми його поширили по наших там особистих каналах і в Польщі, і в Сполучених Штатах, і в Канаді. Зокрема, ну, там я особисто писала до канадських парламентарів, тобто всюди, де тільки можна, ми просто закликаємо людей поширювати достовірну інформацію, блокувати, пікетувати ті самі російські посольства, просто з вимогою припинити агресію. Так? І, ну, те, що ми можемо зробити, це максимально поширювати. Друге, це самоорганізація, знову ж таки, яку ніхто не скасовував, так? І записатися в ту саму, не знаю, волонтерську бригаду, якусь в самооборону, пройти курси надання першої медичної допомоги – це те, чим студенти можуть займатися, в принципі, у вільний час, навіть, ну, не жертвуючи навчанням.
Дякую вам дуже. Ми якраз перед цим покажемо звернення. Ви згадали про звернення 16-річного активіста Дмитра Голубничого. Його відео перед цим було відомим, записаним. Він був на Майдані в день 20 лютого, коли там розстрілювали людей. 16-літній хлопець, він з батьком приїхав і був довгий час на Майдані, звернувся до українців і росіян, записав звернення на російською. Цікаве, ну, насправді, там Дмитра відео зараз побачимо, а ми вам кажемо дякуємо, нагадаємо і пояснимо. У нас були студенти, які така ініціативна група, яка виступає за люстрацію і в сфері освіти, і говорить про вимогу початку. Першу вимогу – це звільнення з посади ректора Куликова, ректора Київського національного університету будівництва.